Це вже другий тур нашого міжфракційного депутатського об'єднання. Спочатку була Івано-Франківщина, сьогодні Полтавщина. Працюємо, дивимося проблеми В П О, розміщення В П О, найнагальніші проблеми для В П О, щоб в подальшому разом з колегами-депутатами створити умови для того, щоб поліпшити життя В П О і повернути їх до більш-менш нормального життя в умовах війни.
Це М Ф О показує, що це люди з різних регіонів, і сьогодні показали, що вони теж В П О. Тобто депутати, вони також знають, що таке бути внутрішньо переміщеною особою. Це те, що наближає до громади і спілкування з виконавчим комітетом, тобто з самими управлінцями ем, сектору муніципальної роботи, тобто напряму з депутатським корпусом Верховної Ради, воно е, скорочує цю дистанцію. Ми можемо напряму спілкуватися про, здавалось би, наші місцеві проблеми, але чути відкрито, а значить, і вони беруть за це відповідальність, що готові разом з нами пліч-опліч рухатися в темі до міністерств, до профільних управлінь на державному рівні. І в незалежності від того, від кого депутат балотувався з округу, от сьогодні М Ф О, воно відкрито проартикулювало, сказало, ну я вважаю, кажу, взяло відповідальність за те, що готові разом з територіальною громадою нашої Полтави рухатися.
Громади вже повинні казати правду внутрішньо переміщеним особам. Ми повинні розуміти, що перемога вона буде, ми не знаємо коли, звісно, да? Але якщо людина вже приїхала жити тут, вона повинна жити тут, прибрати всі свої баули і інтегруватися в цю громаду, в це суспільство, а громада повинна їй допомагати створити відповідні умови.
Подібні координаційні ради з донорськими організаціями ми проводимо систематично щомісяця. Ми на цих нарадах говоримо про ті проблеми, які у нас є, і напрямки, які потрібно підсилити по забезпеченню прав внутрішньо переміщених осіб.
Міжнародні організації мають новітні підходи, мають питання вирішення проблем безпосередньо. Тобто люди ем, отримують скоріше вудочку, ніж рибу. Створюються умови для того, щоб вони змогли самі заробляти, самі давати робочі місця. І от ці грантові проекти мають не те, що право на життя, вони діють і вони здійснюються безпосередньо на Полтавщині. Люди, які втратили житло, втратили роботу та соціальні зв'язки, залишені в новому регіоні, отримуючи таку допомогу, насправді можуть жити, далі мріяти і будувати своє майбутнє.
Люди вже більше року проживають на території громад Полтавської області.
Ці люди вирішили залишатися в громадах, тому, безумовно, ми акцентуємо увагу донорів на необхідність саме таких заходів по соціалізації, наприклад, по підтримці самозайнятого населення або бізнесу, який релокований, для того, щоб гранти запроваджувати.
Вже не потрібно будувати М К П, а потрібно давати можливість для створення своєї домівки. Це підтримка влади, це підтримка громадських організацій та інших таких підходів для того, щоб переселенці могли більш себе реалізувати.
Люди, які втратили внаслідок збройної агресії житло, роботу і все, їм потрібно як мінімум, хоч приблизно, точно такі, ну точно не точно, а приблизно такі умови зробити тут, на нашій місцевості. А вони їхали, тікали від війни, залишалися хто на сутки, хто на місяць, хто на квартирі жив. І от запрошували тих, кого нам потрібні на роботу. А зараз ми саме тепер для того, щоб вони залишилися, робимо все для того, ну, будуємо житло. Це і сім'я лікарів, стоматологів із Нової Каховки, це і землевпорядник із чоловіком-механізатором з Луганської області, це працівник благоустрою, майстер «Золоті руки», який своїми руками виконує нам ремонти і шкіл і так далі в бригаді із Ізюма Харківської області.
І сьогодні ми з вами побачили ті об'єкти, які були зроблені і громадою, і співфінансування, яке було виділено із державного бюджету. Це приміщення лікарні, потім житло для внутрішньо переміщених осіб. Це дійсно взірець громади, коли команда голови працює дійсно на результат, є повністю взаєморозуміння і з народним депутатом, конкретно зі мною, і дійсно з усіма гілками влади.
Саме зараз ми закінчуємо в Полтавській обласній військовій адміністрації, закінчуємо нашу трьохденну виїзну сесію нашого міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. І це були достойні і насичені три дні робочого нашого візиту. З четверга по суботу працювали у Полтавській міській раді, працювали у інших населених пунктах Полтавщини, працювали у Полтавській політехніці, працювали у геріатричному центрі. І сьогодні все закінчується великою потужною нарадою з керівниками Полтавської області, з керівниками територіальних громад Полтавщини, з пані Юлією Жовтяк, директор Державної служби зайнятості, та з іншими нашими колегами, які сьогодні приїхали для того, щоб попрацювати Заради наших людей-переселенців.
Піднімали дуже важливе питання щодо допомоги і В П О, і родинам військовим В П О, тому що ми розуміємо, що дуже багато військових, вони є переселенці, а їх родини теж потребують допомоги від місцевої влади. Також піднімали питання по ветеранському бізнесу і розуміємо, що після нашої перемоги дуже треба цьому питанню приділити уваги, тому що реінтегрувати наших захисників, наших ветеранів буде стояти дуже важлива задача. Буде створені пільгові умови для ветеранського бізнесу, якраз вже будуються майданчики для таких бізнесів, тобто треба створити такий маркет, запропонувати хлопцям, щоб вони вже могли обирати і створювати бізнес для того, щоб як можна найшвидше реінтегруватися, ну і підняти і відстроїти, відбудувати нашу економіку.
Закінчимо сьогодні нашу роботу на Полтавщині. Дійсно, дуже багато проблем, дуже багато питань, які потрібно вирішувати на рівні держави для наших внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні розглядали питання саме працевлаштування. Була присутня голова Центру зайнятості нашої країни, де ми задали питання ті, які потрібно вирішувати Центр зайнятості на містах. Також працюємо, наші колеги працюють над напрацюванням щодо змін разом з Міністерством реінтеграції і створення нового закону для допомоги В П О, нові постанови. Тобто працюємо далі, дуже багато питань. Наше завдання максимально реінтегрувати внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в тому або іншому регіоні, для того, щоб вони допомагали тій громаді, в якій знаходяться, і тим самим допомагали нашій країні здобувати перемогу.
Це інший погляд, інше бачення ситуації, бачення в тому числі з полів, з місць, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. І я хочу сказати, що всі голови громад Полтавської області активно залучені до процесу роботи з внутрішньо переміщеними особами, але інший погляд, в тому числі на законодавчому рівні, дуже потрібен зараз для допомоги саме громадам Полтавщини.
Ми саме зараз готуємо новий закон для наших внутрішньо переміщених осіб. До кінця цього року ми плануємо запустити закон, який робочу назву має, я називаю це В П О двадцять двадцять чотири плюс. Це все те, як будуть жити наші люди, наші переселенці з двадцять четвертого року і далі. Дякую усім, хто доєднується до підготовки, до написання цього законопроекту. І дякую усім колегам, народним депутатам, які, я дуже сподіваюся, підтримають цей законопроект у залі парламенту.